На календарі середа, дванадцяте вересня. Яким цей день побачили журналісти нашого каналу, розповім вам я, Ксенія МАНЧАК. Вітаю вас! Організація з безпеки і співробітництва в Європі офіційно відкрила місію спостереження за парламентськими виборами в Україні. Підкуп виборців, використання адміністративного ресурсу, нерівні виборчі умови для кандидатів, а також загострення ситуації довкола телеканалу ті ві ай – це те, що вже зацікавило місію спостерігачів від Організації з безпеки і співробітництва в Європі. Відсьогодні ця інстанція офіційно відкрила місію спостереження за парламентськими виборами в Україні. Місію представляють тридцять п'ять країн-учасниць цієї організації. двадцятеро експертів уже розпочали моніторинг ситуації, і з наступного тижня до місії долучаться іще дев'ять десятків фахівців, які роз'їдуться по всій Україні. А вже безпосередньо за перебігом волевиявлення та підрахунку голосів наглядатимуть іще шість сотень європейців. У місії наголошують на тому, що вони лише спостерігатимуть, а не втручатимуться у перебіг виборів. Слід зазначити, що європейські спостерігачі вже звернули увагу на недопущення до виборів Юлії Тимошенко та Юрія Луценка та пообіцяли відобразити це у своїх висновках. Увесь минулий тиждень мистецький Дрогобич жив насиченим різнобарвним життям. Сьогодні у місті завершився п'ятий міжнародний фестиваль Бруно Шульца. Цьогорічний фестиваль відрізнявся від попередніх і кількістю надзвичайного рівня та гатунку мистецьких заходів, і тим, що цього разу приїхало стільки гостей, скільки на Шульцфестах іще не бувало. Щодня відбувалися події, виставки, спектаклі, дискусії, лунала музика. П'ятий фестиваль складався з двох частин. Перша від шостого по дев'яте вересня запропонувала на вселюдський осуд концерти, виставки, театральні перформанси та інші мистецькі заходи. Друга з десятого по дванадцяте вересня мала літературно-науковий характер. Під час фестивалю також виступали київський гурт «Даха Браха», Юрій Андрухович із гуртом «Корбідо» та польський рок-гурт «Бруно Шульц». Організатори фестивалю зробили все для того, щоб цей фестиваль став явищем європейського рівня. Відвідувачі та самі учасники фестивалю не залишилися байдужими.
Дуже важливо, що люди, які є символами європейської культури, стають частиною української культури. Їх тексти є органічними для нашої культури, і для, тим більше, що це важливо, що це відбувалося тут і відбувається тут, у Дрогобичі.
Тут е, зібралася дуже е, цікава і численна когорта людей, які е, І багато нового оповідають, і представляють багато нових і цікавих видань і матеріалів. Якщо ми правильно ці всі речі засвоїмо, перенесемо на український ґрунт, виростимо, то ми зможемо створити нову якість української культури.
Завершився ж фестиваль традиційно походом зі смолоскипами шульцівськими місцями, і на кожній станції звучали фрагменти прози дрогобицького геніального самітника. У Бориславі буде музей нафтовидобутку під відкритим небом. В рамках проведення міжнародного форуму нафтовиків, який проходив у місті Бориславі з сьомого по дев'яте вересня, було освячено територію для музею. Знаходитиметься він безпосередньо у міському парку. Тут завдяки різним експонатам можна буде побачити те, як зароджувалась нафтова промисловість у Бориславі, як цей процес виглядав сто п'ятдесят років тому і яким він є тепер. Слід зазначити, що на території парку, де повстане музей, був колись збірник нафти. Одним з експонатів, що залишилися з предвоєнних часів, це берегоукріплення річки, яка тече поряд. Берегоукріплення ще служить досі. Всі повені, що часто трапляються в Бориславі, їх не знищили. Район, де знаходиться парк, називається Дучки. Тут були перші криниці, де добували нафту. Місце знакове, в цьому місці й зараз нафта виходить на поверхню. До цього часу, на жаль, багато експонатів втрачено. Львівську облраду пікетують мешканці Східниці та представники громадських організацій, мисливців і рибалок. Люди протестують проти приватизації джерел мінеральної води. Активісти тримають плакати з такими гаслами, як «Геть руки від східницької нафтусі», «Громада Східниці проти приватизації джерел» та інші. Пікетувальники вимагають, аби п'ятдесят відсотків джерел належали громаді в особі комунального підприємства «Східницькі джерела». Окрім того, облраду пікетують близько тридцять представників громадських організацій, мисливців та рибалок та представники мисливських господарств області. Зазначимо, що не так давно на черговій сесії депутати відхилили погодження щодо деяких мисливських господарств, які на сьогодні пройшли всі щаблі погоджень і очікують позитивного рішення з боку депутатів. Люди вирішили відстояти свої права протестами під стінами Львівської облради. У Львові до форуму видавців додрукували додатковий тираж книг Шевченка і Франка. Зокрема, львівському видавництву «Каменяр» довелося додрукувати додатковий тираж книг Кобзаря Тараса Шевченка та спогади про Івана Франка. Незважаючи на те, що ці дві книги світ побачив минулого року, тиражі розійшлися блискавично. Видавництво «Каменяр» надрукував Кобзар Тараса Шевченка без цензури і з усіма ілюстраціями, які до Кобзаря у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках підготувала український графік Софія Карафа Корбут.
У спогадах про Івана Франка найбільш повну в порівнянні з попередніми збірниками представлено спогади широкого кола громадських і культурних діячів, рідних і знайомих Івана Франка. Відтак, львівське видавництво вирішило додатково додрукувати тираж цих книг, аби представити їх на міжнародному форуму видавців у Львові, який розпочався уже сьогодні. Це свідчить про те, що такі імена, як Тарас Шевченко та Іван Франко, потрібні українцям. Нагадаємо, що видавництво завершає роботу над четвертим томом творів ще одного видатного українця Юрія Липи. Нагадаємо, цьогорічний форум у Львові триватиме з дванадцятого до шістнадцятого вересня. п'ятого жовтня у Трускавці стартує третій міжнародний кінофестиваль телевізійних фільмів під назвою «Корона Карпат». За три роки у Трускавці кінофестиваль встиг продемонструвати понад сто фільмів з тридцяти країн світу. До участі у конкурсній програмі були залучені найкращі кінороботи ігрового жанру, у тому числі кінострічки від України, що подолали конкурсний відбір. Гостями фестивалю за цей час стали сотні кінозірок з України та за кордону – Богдан Ступка, Ольга Сумська, Рената Грицькова та ряд інших. За словами генерального директора кінофесту Олега Карпина, фестиваль телевізійного кіно третій рік поспіль переслідує благородну мету – промоцію Трускавця як міста не лише здоров'я, але й культурного центру в Україні.
Виник фестиваль в першу чергу для того, щоб пропагувати нашу місцевість, а саме Трускавець. В основному фестивалі у світі проходять в містах-курортах, невеликих, тридцять тисяч, п'ятдесят, сімдесят, і вони роблять ці курорти дуже відомі. Є, по-перше, що показати цим людям, які приїжджають, по-друге, є де поселити, кормити, тому що є місця для розміщення, і тому курорт і кінофестиваль – це дуже добра співпраця.
Програма цьогорічного кінофестивалю обіцяє бути не менш насичена, ніж усі попередні. За п'ять днів фесту буде продемонстровано з десяток цікавих картин. У програмі передбачені фільми як для дорослих, так і для дітей. Дитяче кіномистецтво буде традиційно продемонстроване для діток із сиротинців, що в нашому регіоні. Окрім цього, у програму третього міжнародного фестивалю введено українське патріотичне кіно.
Поки немає тепер гарних художніх патріотичних фільмів, то покажемо старі. Але я так знаю, що потихеньку робляться, робляться і документальні, і короткометражні, і кліпи є у нас зараз патріотичні. Чуть рух в ту сторону пішов, просто це дорого, фінансово важко, але я думаю, навіть з допомогою нашого фестивалю ми зможемо це розвинути.
Закриття цьогорічного фестивалю традиційно відбудеться у Львові, там ж у оперному театрі пройде і нагородження переможців фесту. Натомість у Трускавці на алеї Кінослава буде закладено пам'ятну плиту, на якій викарбують назву володаря гран-прі фестивалю. Серед цьогорічних зірок, які приїдуть в Трускавець, Володимир Гусєв, Олександр Кузнєцов, Оксана Сташенко, Тетяна Гнєдаш та інші.
Збільшити мінімальну зарплату на сто гривень планує уряд наступного року. Такі показники Кабінет міністрів закладає проект бюджету на дві тисячі тринадцятий рік. Під час розгляду цього документу на засіданні уряду прем'єр Микола Азаров заявив, видатки на соціальну галузь збільшать за усіма статтями. За його словами, лише на підвищення зарплат у майбутньому кошторисі заклали десять мільярдів гривень. Нині мінімальна зарплатня в Україні становить тисячу сто дві гривні. І цього тижня на телеканалі «АЛСЕТ» стартує новий телепроект «Вдамки». Ідея проекту належить засновникові телеканалу «АЛСЕТ» Віктору Возняку. Розмова у студії обіцяє бути цікавою та доволі гарячою, оскільки до дискусії будуть запрошені кандидати до Верховної Ради від Дрогобичини.
Програма сама по собі, суть її буде полягати в теледебатах між кандидатами в народні депутати України по сто двадцять першому округу, тобто по Дрогобичині. Назватися вона буде «Вдамки», тому що наразі, на нашу думку, цих людей, тобто кандидатів, від нас з вами і інших виборців нічого не відрізняє. Це поки що пішаки, які хочуть дійти до кінця цього поля і, відповідно, стати королевами. Хто з них стане, ми побачимо вже після двадцять восьмого жовтня, а наразі всі вони прагнуть в ці дамки потрапити.
Наразі у оновленій студії тривають останні приготування до першого прямого ефіру, який запланований уже на цей четвер.
Справа в тому, що телеканал «АЛСЕТ» – це єдиний телевізійний канал, єдине телезМІ на теренах Дрогобичини. Тобто іншої такої можливості, власне, тут, на землі Франка, де вони обираються, поспілкуватися один з одним із глядачами, у цих людей просто не буде. Найближчі телеканали лише у Львові, а крім всього іншого, я нагадую, що участь у нашій передачі є абсолютно безкоштовна для кандидатів. Тому думаю, що це абсолютно привабливий, скажімо, медійний для них проект перед днем голосування. Чому б ні?
Першими гостями програми будуть два кандидати до Верховної Ради, зокрема Святослав Грабовський та Микола Тустановський. Програма виходитиме у прямому ефірі. Для активних глядачів буде відкрито телефонну лінію, щоб поставити запитання до гостей у студії. Політичні дамки дивіться уже завтра о вісімнадцятій нуль нуль на телеканалі «АЛСЕТ». Такою журналісти «Алсету» побачили інформаційну середу. Я ж бажаю вам вдалого вечора. Побачимося!